Якому руто поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні милі, Щоб лани широкополі, під Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучі, як понесе з України у синє море кров ворожу, дій я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, не порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній нові. Не забудьте пом'янути незлим тих.